Де я? Де я? Де я? Ось я. Привіт, братва. Я Даня. Сьогодні ми з вами продовжуємо грати у браузерні ігри. Хто не бачив першу частину про людину павука, будь ласка, подивіться, вона дійсно варта того, щоб, її подивитись. Але маю бути з вами відвертим. В прошлому відео я допустив пару неймовірних помилок, які, я обнаружив вже, коли монтував відео, і перезаписувати я точно нічого не хотів. Але в цьому відео я їх виправив. По-перше, система оцінювання. Треба було одразу видумати систему, яка була б актуальна для браузерних ігор. Бажано тільки для браузерних ігор. Я трошечки подумав, посидів і поняв, що там, пару пунктів я уберу, але так-то все в цілому, во, бомба. Так-то я, в принципі, в повествованні просто вирішив трошки невеличкі змінки зробити. Там вже, на протязі всього відео побачите. Наприклад, в минулий раз я потратив неймовірну кількість годин для того, щоб пройти, в ігр 10-15 про людину-павука. І вибрав я з них всього 3. Чого 3? Того, що, в них хоча б грати можна було. А все інше, ми просто взяли і... Опа! В мусорку. Але не в цей раз. Але зараз хронологію проходження я збережу. Щоб ви розуміли мої емоції, чого я декілька разів був злий, декілька разів був добрий, там, коротше, дивіться. Але усі ігри так само є в описі, так що ви зможете самі зайти, подивитися, посміятися, покайфувати. Там дійсно є де покайфувати, але це вже в самому відео буде. Мене звати Даня, це канал НЦП, і я пограв у браузерні ігри про Бентена. Поїхали. Бен 10 – чемпіон галактики. Буду з вами відвертим, ця гра — це дійсно щось неймовірно цікаве. Я пограв в неї в першу чергу і, навіть трошки пожалкував про це в майбутньому, але, про це в майбутньому знову ж таки. Отже так, це гра, в якій нам не будуть давати якийсь неймовірний геймплей і можливість відчути себе різноманітними персонажами цього всесвіту. Але це тільки на перший погляд. Одразу на вибір нам з вами дають кількох персонажів. Я вибрав самого сильного, бо взагалі не розумію, хто це типи, які вони в мультивселенной. Я що, додік. Взагалі, на вашому місці я почав звикати до того, що я не знаю більше половини персонажів нових. Трошки перечислю мій уровень сезонів, які я полюбляю більше за все. Перший сезон — класичний Бен 10, самий піздатий, самий ахуїтельний, самий такий, знаєш, піздатий і ахуїтельний. Потім іде другий сезон, тобто ви бачите цю прірву, але все одно він тримається на черті нормального. Він трошки більш мрачнуватий став, просто не моя концепція, поняв? Забагато персонажів якихось нових. Мені в це не потрібно. Мені оці три персонажі на весь мультсеріал, во, бомба, подобається. І потім вже йдуть якісь фільми, останні сезони, останні хуй. Це вже не моє. Це вже було, коли я вже більш-менш виріс, тож мені це було не дуже цікаво. Сподіваюсь на розуміння. Але якщо ви все ж таки розумієте ці вселенної, то, будь ласка, поясніть мені за цих персонажів, кого я просто, можу не знати.
Ну і може напишіть вашого улюбленого. Але давайте, напевно, повернемося в гру. Коротше, я взяв батарейку. І нам одразу показали, що тут є декілька режимів гри: швидкий бій і турніри. Швидкий бій, я думаю, ви розумієте, що це, бо там ми просто швиденько даємо всім пізди і кайфуємо. А ось турніри — це щось цікаве. Тут іде один бос на один рівень. І після того, як ми з вами переможемо усіх шестьорок, нам дадуть можливість пограти проти боса. І у разі перемоги ми забираємо собі цього типа. З собою у битву ми можемо взяти до 4 персонажів. Кожен з них з унікальними здібностями, навиками і можливостями. До речі, які як ітог можна буде прокачувати. Тобто так, навіть самого слабкого персонажа ми з вами можемо прокачати до максимуму. І це, ну, бомба. Також у нас тут з вами є магазин, у якому можемо купити хілки, якісь хілки на енергію, такі, ну, своєобразні приколюхи. Чесно кажучи, своєю атмосферою ця гра скоріше нагадує мені South Park. Хто грав, той, ну, я думаю, шарить. Я дам вам пару фрагментів це відео, щоб ви плюс-мінус могли порівняти, як воно виглядає. Звісно що я кажу саме про баталії, бо ігри так-то, ну, кардинально різні. Але як для банальної браузерної гри, це просто пушка. Ну, думаю, прийшов час підводити підсумки. Якщо казати саме про цікавість, то тут я думаю, що не варто казати, що мені було, ну, цікаво грати в цю гру. Я провів тут півгодини, але щоб зупинитись, мені довелося прямо таки сказати собі: Даня, треба йти далі. Так що за цікавість я тут поставлю тверду п'ятерочку. Дійсно було пізда як цікаво. Що ж стосовно вирвіглазності або графіці, тут питання спорне. Саме в цьому пункті я не хочу захвалювати гру, але все виглядає адекватно і очі у вас не будуть боліти через пару хвилин у грі. А повірте, в нас будуть такі претенденти. Так що графіці я поставлю стабільну четверочку. Все виглядає приємно, немає ніяких дойобів, все клас. Ну що ж, перейдемо до нового пункту. Кількість персонажів. Так, братва, зараз я буду казати саме про прибульців, які є в годиннику у нашого Бентена. Зараз і назавжди в нас з'являється нове правило на каналі. У кожної браузерної гри має бути якась унікальна оцінка. Може, по ітогу це перейде до якогось до звичайних ігор, яких на каналі теж, до речі, дохуя можете ось, ну, подивитися. Там реально класно. Ця унікальність і додасть якусь перчинку в це відео, те, чого мені не вистачало. То що я можу сказати про персонажів у цій грі? Тут в нас дохуя персонажів. Знову ж таки, ми можемо бачити, скільки тут відсіків. І розуміємо, що все ж таки тут пізда як багато усього. Так що за кількість персонажів я поставлю тверду п'ятірку. І хто скаже, що це не об'єктивно? Співчуваю. Бен 10. Битва з дронами. Ця гра навіть дасть нам якийсь сюжет, але ну, я вас прошу, сильно не радійте. Наші улюблені персонажі їхали кудись. Звісно ж, нам не розкажуть куди. Але проїзд, який ми мали проїхати, завалило камнями. На нашого дідуся Макса напали дрони, і тепер ми маємо його захистити. Ну добре, я, чесно кажучи, не розраховував на якийсь неймовірний сюжет в браузерній грі. Але що ж там по геймплею? А геймплей в нас повністю, повноцінно злизаний з Арчера. Думаю, що багато хто грав у цю гру, де ти бігаєш з луком чи посохом. Одним словом, ну, прикольна заліпалка. Але тут, ну, З можливості тут є постріл і ульта. Також тут є автонаведення. Але чого ж я порівняв цю гру саме з Арчером? Тут все просто. В кінці кожної хвилі нам дають на вибір пару бафів, які роблять гру цікавіше чи простіше, ну і я хуй знаю. Як ітог, наша задача зводиться до того, щоб просто бігати по карті, досить невеличкій, шукати дрони чи якихось інших мобів, вбивати їх, нараховувати, скільки нам там сказано вбити, і переходити до нової волни. Один раз мені навіть попався бос, але ну то такий бос, що ну 20 якихось крутих просто дронів звичайних, ну вони більшу опасність складають, ніж цей бос. Хочу сказати, що сама по собі гра та непогана. Якщо виключити той факт, що після 20 персонажів, яких нам треба вбити, ну починає трошечки піздець лагать. Але все ж таки я, ну, не повністю впевнений, що це не в мене комп, але, блядь, ну це ж браузерна ігра, ну все одно тримайте в курсі. Для уточнення, так це чи ні, в описі є посилання. Блядь, забувся розповісти. Тут нам дадуть трьох персонажів на вибір: Пламенний, Алмаз і якийсь чудік. У кожного з них унікальні навички. Наприклад, Пламенний взриває все навколо, Алмаз ставить щит, а муха ригає отрутою. Ну то теж непогано. Согласіться, ну щось в цьому точно є. Я думаю, що ви зрозуміли, що ця гра дійсно мала шанси стати дійсно непоганою грою. І як заліпалка і убивалка времени, вона виглядає, ну навіть так вона виглядає досить посередньо. Хуй його просто через що. Може, через дивну графіку, може, через те, що злодії однотипні, а може, через те, що розробнику було настільки похуй на те, що вийде, щоб ну просто вони та похуй закинем мобіків, хай хуяриться і з Богом. Ти бачиш тільки початок, кінця ти не бачиш. Тож, ну, дойти до нього якось, ну, немає ніякої мети. Просто хуярся і похуй. Перейдемо до оцінювання. За цікавість цій грі я не можу поставити більше 3 балів. Вона дійсно, ну, так, може хвилин 15-20 вбити в ній, ти такий, ну та, щось в цьому є, попробувати усіх персонажів, з'ясувати, як далеко ти зможеш зайти за кожного, ну не більше. Тож, ну, троєчка. Троєчка. За графікою я теж уїбу 3 бали. Вона непогана, глаза від неї не болять, вона 3D-шна, тож це вже досить непоганий такий плюсик. Я чесно, а схуялі це плюсик? Ну хай буде плюсик. А за кількість персонажів в цій грі я поставлю тверду двоєчку. Тут усього 3 персонажа. 3 персонажі, які відрізняються друг від друга тільки ультою. Так та в цілому вони повністю однакові. Швидкість, стандартні вистріли, все однакове. Єдине, що відрізняється, знову ж таки, це ульта, і знову ж таки, це озвучка, коли ви вмираєте. Хер знає. <laughs> Ну що, зараз почнеться реальний кал. Ставте лайк. Бен 10 «Небезпечна подорож». Як би вам так попростіше описати, що я відчував, коли грав в цю гру? Ну, це Розчарування. До цього я грав, може і в погані, може і в середні, але все ж таки ігри про Бена Тена. І тут мені дають ось це. Так, ви правильно розумієте, єдина задача, яка за нами стоїть — бігай і стріляй. Тут не буде не прибульців, з якими Бен дрався. Про те, щоб ми самі могли перетворитися, вообще во, забыли. Наша з вами задача состоїть в тому, щоб добратися з точки А в точку Б. І так по колу, постійно, безперестанно. Нам дають пістолет, потім дадуть автомат, потім дадуть гранати, але ну, що було б, якби поміняти цей скін персонажа на, допустим, якогось там, ну, я не знаю, на Халка, чи, допустим, на меня, ну, допустим. Чисто теоретично. Нічого б не змінилось. Основна концепція гри не строїться на тому, що це ігра про Бена Тена. Просто шутанчик, побігай, постріляй, не зайобуй. Я пограв цю гру зовсім недовго і, ну, не знаю, як би вам так описати поподробніше, але, ну, мені не сподобалось. Тож, ну, ми не будемо затримуватись і перейдемо до іншої гри. А, надо ж оціночки якісь уїбать. Цікавість я уїбу на двоєчку. Навіть якщо чисто предположити, що це не гра про Бен Тена, що це просто побігати, постріляти, ну це скучно. В цьому немає ніякого челенджа, немає ніякої цікавості, немає ніякого швидкого прокачування, щоб з самого початку ігрок, ну, думав: вау, зараз я так швидко прокачаюся, а потім іде замедлення. Ну як, що я вам поясню, що ви не знаєте, як працюють ігри. Графіці, так як вона, ну, не видирає очі, але прямо і цікавий її назвати не можна, я уїбу теж, ну, двоєчку. Кількість персонажів. Ну, блять, ну. Ноль. Тут немає персонажів. Єдиний персонаж, за якого ми з вами будемо грати, це Бентен. Але все ж таки, ну, якихось прибульців, опять же, вот, пососи дулю. Бентен, інопланетний пристрій. Ну, дамы і господа, тут мені, ну, толком і розповісти вам нічого. Того, що я в неї, ну, буквально пограв хвилин 5. Але я вас увіряю, це через не то, що мені було впадло в неї грати. Це через те, що я просто не розумів, як, сука, в неї грати. Отже, переносимось у гру. Управління нас з вами чекає таке, як в трьох богатирях. Я, звісно, що вибачаюсь дуже сильно за такі відсилки, але, ну, це саме пряма відсилка. Звісно ж, можна було порівняти з Дотою, але, ну, трьох богатирів в натурі більше схоже, хіба ні? Гра повністю на англійській, але навіть мого рівня нульового. Плюс-мінус вистачило для того, щоб зрозуміти, що від нас хоче цей дід йобаний. А хоче він конкретно того, щоб ми пішли і знайшли ту срану рижу дівку Гвен. Ну, ми, ясний хуй, ідемо шукати. А потім ми питаємо всяких перехожих, вони нам кажуть, що да, десь чули, але ну іди отуда, братан, десь там її чутно, щось вона там робить. Ми йдемо конкретно туди, бачимо її, і далі, ну я не знаю, що робити. Плавати цей хуй не вміє. Якусь, як він, блядь, я не розумію, як, блядь. Я ходив, бродив туди-сюди, туди-сюди, але я тупо не здогадався, чим мені треба займатися. Розумієте, ця гра не настільки мене влекла в себе, щоб я прям такий, да, я щас буду сидіти і їбатися, як же ж мені її пройти? Ні. Це та сама гра, в яку ти заходиш, так, ну в принципі я зрозумів, як грати, щас пограю, просто кайфану, по пивасик, буду отдыхать. Я не математик, мне не надо вот эти математические формулы выдумывать для того, щоб, сука, пройти гру. Як итог, 5 хвилин у грі, 10 хвилин ругательств потом, задоволення не отримано.
Респект. Тож я навіть, ну, оцінювати цю гру повноцінно, ви маєте розуміти, що я, ну, не можу. Тож одразу поїхали до оцінювання. Графіка п'ятерочка. Все красиво, прикольно виглядає, канонічно з оригінальним мультфільмом, мені подобається, класно, во, респект. Цікавість, ну, один, зрозуміло, того, що я просто тупо ніхуя не зрозумів. А кількість персонажів, соответственно, ноль. Того, що я просто не знаю, є там персонажі, нема там персонажів, ну, я не знаю, я не зміг це пройти. Все, в мене аж щось цей. Отут жать начало. Короче, ідемо далі. Ben 10. Галактичний виклик. Одразу скажу, це саме та гра, яку я зустрів після того, як я вже розчарувався у всьому. В мене тупо 2-3 ігри подряд були просто омерзительні. Значить так, сюжетом нас з вами тут накручувати особливо не будуть. Ну, в принципі, не будуть. Дають одного персонажа і грай. Це вселенна другого сезону, тож тут я плюс-мінус розумів, хто є хто. І грати ставало, ну, трошечки цікавіше вже. Одразу, як тільки я зайшов, мені дали пограти за Пламенного. Ну, тільки другого сезону, ви поняли, вот этот, который ще й растениями грається, крутяк. Скажу чесно, я був не дуже здивованим геймплеєм за нього. Але все одно приємно було відчувати той факт, що нарешті хоч один знайомий, сука, персонаж. Мене вбили, я зрозумів, що тут, ну, їблавать не вийде, і трошки, ну, присів на сраку. Знаєш, ну, оце підсунувся трошечки, надо було трошки глазки прищурити, коротше, зосередитись на грі. Після того, як я благополучно пройшов цей рівень, я переходив до іншого, і на іншому мене чекав вже інший персонаж. Мені дало три вибори: я можу пограти за іншого персонажа і можу пройти ще раз цей рівень, але за того самого. Але рівень буде, звісно ж, більш важкий, ну, щоб цікаво було. Звісно ж, я не придурок і вибрав пройти рівень за наступного персонажа. І прикинь, мені дали пограти за гіганта, блядь. За эту срану ящерицю. Забув, як її звуть, може, десь тут напишу, може, не напишу. Геймплей за неї різнився максимально сильно. Тобто, якщо в минулій частині все склалося на дальнобойних атаках, то тут вже мені треба було підходити чуть ли не впритик і рушити ящички, і шукати все. Коротше, я вже був приємно здивований. Вже довелося трошечки, але підключати голову. І ось я без особих проблем, пройшовши цей рівень, думаю, блядь, ну ладно, що там далі? А далі новий персонаж. І так було буквально постійно. Кожен новий рівень мені давали нового персонажа з новими унікальними навичками, з новими приколами. Кожен рівень був построєн саме під цього персонажа. Допустим, якщо ти йобана макака, то тобі треба буде дратися як йобана макака. Якщо ти водяной, то тобі треба буде стріляти з водяних бластерів. Треба буде підбирати кут напрямку, треба буде пригати, стрибати для того, щоб нарешті попасти. Якщо ти йобана літуча миш, то ти маєш пригати як літуча миш і літати. Одним словом, тут тобі дійсно дають стільки геймплею, якого не дають навіть, ну, в сучасних іграх. Ні, дають, звісно, звісно ж, я перебільшую, просто я, ну, просто для красивого словца. Я був настільки поражен цією грою, що я подумав, блядь, как это классно, это просто охуй. Як я зрозумів, нам з вами дадуть пограти ровно за 10 персонажів. За всіх основних персонажів Бен Тена. В принципі, Тен, ну, блядь, как там, Тен.
10. І це дійсно круто. Навіть якщо воно буде повторюватись раунд за раундом, ви не будете проходити рівні по хвилині. Чим далі ви заходите, тим важче рівні. Звісно ж, це, ну, додає кайфу в ігрі. Навіть персонажі, які повторюються, все одно ти відчуваєш таке: ну ладно, я зараз граю за нього, так я вже через хвилину буду грати за другого. Ти не встигаєш втомитися за ігру цього персонажа. І за це во. Респект, лайк. Поважаю. До речі, злодії тут зроблені таким чином, щоб ви, ну, як тільки вони вас бачать, коротше, вони вас вже хочуть вбити. Так, у декілька персонажів тут є блок чи щось подібне. Але, повірте, далеко не у всіх. І якщо ти безглуздо пригнеш і в тебе попадуть, а в тебе, сука, попадуть, все, смерть. Починай спочатку. Одним словом, якщо переходити до підсумків, за цікавість я поставлю п'ятерочку. Мені було дійсно цікаво грати в цю гру. Я кайфанув, я дійсно не хотів виходити. Графіці я поставлю четверочку. Все ж таки вона не ідеальна, але глазки, ну, не рвуться, піздата, класно. Всі персонажі узнаваємі, всі вороги узнаваємі. Рухаються вони, ну, абсолютно адекватно, звісно, по своїй осі, але, ну, не більше, не менше. Я б на більше і не розраховував, наприклад. Ну і кількість персонажів, звісно ж, я поставлю 5. Я б хотів поставити більше, 6, 8, 7, 10, але, ну, 5 персонажів за буквально 15 хвилин гри, ну, блять. Ну це же потрясающе. Прошу замітити, унікальних персонажів. Кожен зі своїм особистим приколом. Не один не повторюється. В цілому, це, напевно, одна гра, яку я прям раджу пройти. А, ну і ще першу гру теж пройдіть по приколу, чисто пограйте, але в це ви прям будете кайфувати від проходження. Зайдіть, подивіться. Посилання в описі. Там, до речі, лайк, так що може лайкни. Пожалуйста. Бен 10 перегони за апгрейдами. Ну, чесно скажу, після того, що ми тільки що з вами побачили, це буде, ну, таке, щось, ну, розслабончик такий, знаєш, чисто я от словив чил, і мені здається, на цій волні попередньої гри мені сподобалась і ця гра. Але, ну, я про об'єктивність, от это, ну, даже паритись не буду, самі зайдіть, пограйте, то це, ну, 2 хвилинки займе у вас. Тут немає багато персонажів, тут немає якогось піздатого сюжету, тут є прикольний геймплей, цікава картинка і інтересний такий, ну, непоганий приколдес. Ми з вами будемо грати за плазму. Хто не знає цього персонажа з Бентена, це просто такий челік, який може цеплятись до будь-якої техніки, машини, ну, до чого завгодно, насправді то. Якщо я не помиляюсь, він може цеплятись не тільки до техніки, допустим, він може зацепитись до стола, і він стане просто технологічним столом. Ну, там ви мені вже поправте мене в коментарях, щось в мене таке в голові було. Основна ідея гри заключається в тому, щоб ми, як в ролі плазми, перепригували з однієї машини на другу. Звісно ж, що це не все. Як ітог, нам дадуть декілька варіантів машин, і кожен з них буде неймовірно корисний в своїй середі. Допустим, бур, яким ми зможемо проїжджати тільки каменісті Штуки. Чи, допустим, левітуюча машина, яка, ну, пролітає над шипами. Також не можна забувати про гоночний болід, який буде проїжджати сквозь маленькі простори. Так, це може здатись легко, і, ну, в принципі, так і є. Але в нас є дуже мало часу для того, щоб вирішити, де ж там, на яку машину мені саме зараз пригнути. А якщо ми виберемо просто одну машину і будемо їхати, ми тупо програємо. Бо вона закінчиться, як це, я не знаю, що це саме таке, напевно, час, щоб, ну, блядь, бути плазмою, я не знаю, як це пояснити. Нам нічого не пояснювали, що я вам маю пояснювати. Але все ж таки, якщо ви будете в це грати, я вам дуже раджу все ж таки бути уважним. Бо якщо ви програєте, ви почнете не то, що з самого початку рівня, ви почнете за рівень до цього. Через що так? Чого? Якого хуя? Я не знаю. Чим далі ви заходите, тим довше рівень. Зрозуміло, зрозуміло. І я, пройшовши один довгий рівень, майже пройшовши другий, програв. І мені треба починати з першого рівня проходити. Ну це бред. Але знаєте, так згадуючи ці моменти, я в принципі, ну, я кайфанув від цієї гри. Чесно, я прям отримав задоволення. Але все ж таки, давайте вже, ну, перестанемо чудити цю лірику і погнали вже до оцінювання. Цікавість я уїбу на п'ятерочку. Так, геймплей неймовірно простий. Від вас нічого не потребується, крім того, щоб натискати на дві кнопки. Але все одно це дуже весело. Ця динамічність, ця нереальна швидкість ігри, вона, ну, дає тобі те, що ти так хочеш. Кайфа. Одним словом, мені сподобалось. Вам не сподобалось? Співчуваю, мені сподобалось. Персонажі один. Того, що, ну, тут всього один йобаний персонаж, блядь. Тут ні, ну, один персонаж, ну і все. Як не крути, це все-таки ігра про Бентена. Це мало. А графіку, може, я вас зараз і здивую, а може ви такі, ну слава богу, він не окончательно йобнувся. Один. Я як людина, яка програла всю гру годинку, в мене настільки сильно глаза, ну напевно, ніколи не боліли від компа. Через цю швидкість, але мильність, ти просто намагаєшся зосередитись, дивишся, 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 потім ти проходиш і помираєш, і такий: Ну що, братва, на цьому все. Якщо ми з вами будемо підводити якісь підсумки, то ігри про Бентена — це дійсно непоганий варіант провести пару годин в інтернеті. Якщо вам треба вбити якийсь час, чи просто ви шукали давно чим зайнятися в цьому йобаному світі, то, по-перше, може підіть на роботу, а по-друге, Бентен замечательно підійде. Ігор про Бентена дійсно багато, так що кожен зможе знайти, навіть не з мого топа, а просто кожен зможе знайти якісь піздаті ігри для себе. І можливо навіть захоче пройти їх повноцінно, але ну я чесно, я не знаю, де ви збираєтесь ці ігри знаходити, може мені там назву якусь чи... Також буду дуже сильно вам вдячний, якщо крім приколів ви напишете мені якісь, ну, ігри, які я зможу пройти. Може жанри, які нам треба подивитись в наступному відео. Буду дуже вам вдячний. А з вами був я, Даня. Це канал НЦП, і я дуже сподіваюся на те, що цей відеоролик вам сподобався. Став лайк, якщо да. Якщо ні, ну, не став лайк. Цілую. Бувайте.